Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку цікаву платформу для продажу вживаного одягу або навіть нового одягу, як Vinted. В попередніх відео я розповідала, що я продаю на Vinted деякі речі. Якщо чесно, я ніколи цього не робила, але дізналася, що в Англії є саме такий додаток. Він, можливо, нагадує о ел ікс, так як в Україні ми можемо продавати якісь речі на о ел ікс, можливо, є якісь інші платформи, про які я вам зараз точно не скажу, але в Україні вони точно є для продажу, особливо одягу. І в Англії це саме Vinted. Дуже-дуже проста в використанні програма, платформа дійсно не нова, зараз вона набирає дуже великої популярності в Англії. Тому сьогодні я вам хочу розповісти цікаві трюки про те, як продавати на Vinted, і не забудьте поставити лайк та залишити коментар під цим відео. Ну що, поїхали! Як розпочати продавати на Vinted? Перш за все, це вам необхідно зайти в App Store або Play Market і скачати програму Vinted. Ось значок, ось так вона виглядає. Якщо у вас є пошта, то зареєструватися через пошту і просто залогінитися. Там можна, в принципі, одразу додати фотографію, і коли ви заходите, створюєте свій аккаунт, там вас буде запитувати, що конкретно вас цікавить в плані покупок, що цікаво вам було б, які оголошення дивитися. Такі базові налаштування в цьому додатку одразу необхідно пройти перед тим, як почати продавати. Для того, щоб почати продавати, ви натискаєте плюсик і одразу у вас з'являється ось такий інтерфейс, де необхідно додати фотографії, десь до двадцяти фотографій якісних ви можете додати. А далі по списку необхідно написати назву товару, невеликий якийсь опис цього товару, це не має бути там прям детальний якийсь опис, але якщо ви зробите, звісно, то це також буде добре. Вказати розмір, вказати, який це бренд, що ви продаєте. Не обов'язково, якщо у вас, наприклад, річ якась не брендова, ви можете бренд не вказувати. Також необхідно буде вказати величину посилки, і в залежності від того, який розмір посилки, відповідно, оплата за відправку також буде трошечки відрізнятися. І також під час відправки, коли ви приносите посилку у локер, якщо це маленька посилка, то буде відкриватися невеличка ячейка для маленьких посилок. Якщо буде велика, відповідно, от, наприклад, як я відправляла валізу, то це велика посилка, відповідно, оплата за неї буде більшою за відправку. І також у локері буде відкриватися велика ячейка, куди необхідно буде покласти цю посилку, і треба обов'язково, щоб вона туди влізла. Вказувати е, дуже важливо саме, яка посилка за розміром.
Далі вказуємо ціни, вказуємо, який стан цієї речі, тобто це, можливо, нова без етикетки, нова річ з етикеткою, або стан дуже хороший, можливо, не дуже хороший. І е, все, в принципі, ми можемо запостити наш товар. Дуже легко, як на мене, дуже легко. Мені це, в першу чергу, що і сподобалося, це інтерфейс, що взагалі не складно. Далі про ціни. На початку була в мене така моя помилка. Я вказувала дуже низькі ціни, оскільки коли ви додаєте певний товар, ви його е, сфотографували, то Vinted, він автоматично починає показувати схожий товар, який продають інші продавці. Я дивлюся, що тут продають по два-три фунти. Взагалі в мене мета була одразу це розвантажити свій гардероб. І я думаю, хоч за два-три фунти попродаю і окей, все буде чудово. Але знаєте, що не хочеться віддавати умовно якісь там джинси за три фунти, коли ти купив їх за тридцять п'ять фунтів, правильно? І вони в абсолютно новому стані. Тому я вам раджу спочатку не дивитися на те, що вам, коли ви завантажуєте фотографії, те, що вам рекомендує Vinted, тобто ви коли е, додаєте ціну, ви можете вниз пролистати і подивитися, що він вам рекомендує там такий схожий товар і за скільки його продають. Я вам раджу просто спочатку промоніторити нормально на Vinted, подивитися якихось інших людей, які продають цей товар за адекватними цінами. Також можна зайти перевірити на eBay, за скільки цей товар в секонд-хенд, в вживаному стані, за скільки він продається, і після цього вже виставляти ціну. Для того, щоб не дуже засмучуватися, що ви, ви його дуже там продали е, дешево, чи там переборщили з ціною і поставили дуже високу. Тепер найцікавіше – це відправка товару. Відправка також відбувається дуже-дуже легко. Якщо ви зайдете у налаштування відправки, тут будуть різні компанії, які займаються доставкою. Це і Evri, це і Royal Mail, і також InPost, Yodel і так далі. Їх дуже багато. І в першу чергу, якщо ви плануєте продавати на Vinted, вам треба зрозуміти, де ви живете, і подивитися локально, де у вас знаходяться ці локери. На Royal Mail, здається, локеру немає. І Yodel. Yodel – це в магазинах. Зазвичай відправка відбувається в магазинах, тобто десь локально. Коли ви приходите, будуть сканувати ку ар-код в магазині людина і забирає вашу посилку. Тобто в них є така функція, вони, можливо, на цьому додатково заробляють. Все, що локери, це InPost, Evri е, і Тільки InPost і Evri, мабуть. Ви вибираєте, що вам найбільше підходить. Тобто ви локально дивитеся, які у вас є локери, чи у вас є Royal Mail поблизу, для того, щоб вам було максимально зручно відправляти і не їхати за десять кілометрів відправляти посилку. Ви можете навіть виключити ті е, компанії доставок, яких у вас немає на районі. Але зазвичай в Англії воно, ці всі доставки, вони в основному знаходяться в лока- локально на кожній ерії, і ви можете, в принципі, знайти, ем, якщо у вас там немає машини, чи вам не зручно пересуватися, ви живете далеко, виберіть там умовно Royal Mail, і коли у вас купуватимуть вашу річ, то людина вибиратиме Royal Mail чи там Evri доставку. Тобто ви виставляєте для себе те, що вам буде зручніше. Я дуже часто бачила рекомендації на Ютубі, де люди казали, що виставте там умовно InPost, Locker, Yodel, і, і цього достатньо. Для, якщо у вас на районі е, тільки ці локери, там ці, ці е, механізми відправки, то виставте тільки ці два і все, не парьтеся. Але я б цього не радила, тому що вірогідність того, що ви продасте річ, потім буде мала, тому що різні люди користуються різними видами доставок, і відповідно краще, якщо будуть всі опції, і е, ви зможете точно продати товар. У мене стоять всі опції вибрані, тому що я на машині можу закинути куди завгодно. А тепер про комісію. Чи має платити щось продавець? Ні, продавець не має. В тому і великий плюс цього Vinted, що ніяких комісій не сплачує продавець. Тобто ви продаєте, по суті, вживаний товар, ви сплатили V A T вже в магазині, коли ви його купували. І, в принципі, ви не маєте знову сплачувати за нього якусь комісію. В цьому перевага Vinted навіть перед eBay, оскільки мені відомо, що продавці на eBay, які також там на eBay також можна продавати вживані речі, вони сплачують якусь комісію. Що стосується оплати товару за доставку, то його сплачує покупець. Відповідно, для цього ви і вказували, як я казала, яка величина цього товару, і цю доставку сплачуватиме саме покупець. Тому, якщо ви виставили, наприклад, джинси за десять фунтів, то ви отримуєте десять фунтів на рахунок. Ніяких комісій ви не сплачуєте. Це дуже великий плюс. І тепер е, такі основні моменти, завдяки яким ви зможете дуже добре продати і швидше продати свою річ на Vinted, це фотографії. Фотографії мають бути дуже якісні, вони мають бути зроблені на фоні бажано, щоб не було ніяких інших сторонніх речей. Якщо є якісь е, недоліки, надірваності, десь там полиняв товар, то це обов'язково необхідно сфотографувати.
В мене був приклад, я продавала сумку з Зари, і на ній був невеличкий дефект, який я сама навіть не помітила. Якщо чесно, я не знаю, чи може він був навіть з магазину, коли я купила, чи, можливо, він з'явився, коли я носила цю сумку, але я її тільки один раз використовувала. Покупець отримав товар, вона побачила, що там маленька якась така е, полосочка. Просто вона навіть типу надріз, але це не надріз, навіть його взагалі не видно було. Взагалі. Але вона це помітила, і вона мені трошечки скинула одну зірку за те, що я не вказала це у фотографії. Тобто, якщо ви бачите, що є якийсь дефект товару, то обов'язково необхідно фотографувати і показувати це покупцям. Тому що у майбутньому, коли вони напишуть вам відгук, вони можуть просто поставити з п'ять зірок, там три зірки чи ще щось, що ви там обдурили, наприклад, покупця. Тому це дуже важливо. Отже, робимо фотографії якісні, бажано це робити також на світлому фоні з гарним освітленням природнім, оскільки я помітила, що Vinted, він дуже компресить фотографію і вона трошечки псується якість. Тому краще робити, ось бачите, в мене така ширма, на фоні ширми можна фотографувати, особливо якщо це чорні речі, вони будуть контрастувати. І, відповідно, має бути природнє світло. Ставте адекватну ціну. Що стосується цін, також я б хотіла додати, що необхідно виставляти адекватну ціну, оскільки Vinted – це така платформа, якщо ви не заробляєте, тобто ви не купуєте десь дешевше і не перепродаєте, а просто продаєте якісь вживані речі або навіть нові речі, все одно Vinted – це платформа, де люди зазвичай шукають урвати, як то кажуть, урвати якусь річ набагато дешевше. Тому е, там трошечки, звісно, занижені ціни. Можливо, вам необхідно, якщо ви хочете продавати, там, заробляти на цьому, то знайти якусь іншу платформу, eBay або Amazon, або ще якісь інші, можливо, платформи є. На цій платформі продаються більш-менш вживані речі, і люди хочуть щось урвати. Якщо це там, умовно, Nike ем, худі, то воно не буде дуже дорого коштувати, хоча є різні ціни. І коли ви продаєте, ставте адекватну ціну, тому що ви можете її трошки завищувати, тому що там покупці вони завжди торгуються, вони пропонують якусь меншу ціну. Якщо коштує річ десять фунтів, вони просять там два з половиною фунти для того, щоб було е, за доставку там умовно заплатити, і виходить їм за десять фунтів річ е, обійдеться, а не там за дванадцять, оскільки вони сплатять десять за якусь річ і е, потім ще два фунти їм треба буде заплатити за доставку. Тому вони дуже часто торгуються, і ви також можете з ними торгуватися, пропонувати свою іншу якусь ціну І можна в цьому випадку трошечки завищувати, а потім є ще такий трюк, якщо люди додають собі у улюблене, вибране, ставлять сердечка, і якщо ви змінюєте ціну на цю річ, була там двадцять фунтів, скинули вісімнадцять, то їм приходить повідомлення про те, що ціна змінилася, ціна дропнулася, і, можливо, воно трошки приверне увагу цих людей для того, щоб купити цю річ. Тобто ось такі трюки можна також використовувати під час продажу на Vinted. А тепер поговоримо про відгуки. Це також дуже важливий аспект вашої сторінки, оскільки люди заходять на ваш гардероб, вони дивляться, оцінюють, що ви продаєте. І в цілому вони бачать, як гарний профайл в Інстаграмі, бачать ваш гардероб. Якщо це якісні фотографії, можливо, вони можуть додати ще більше речей собі в улюблене. Також люди, які купують у вас, відповідно, можуть заходити і дивитися відгуки. Тому дуже важливо ніколи не обманювати покупців, завжди чесно казати, якщо є якісь дефекти, якщо там якісь щось там умовно зламане, то обов'язково це треба вказувати. Тому що після цього вам залишатимуть відгук, якщо у вас буде поганий рейтинг, погана якась така статистика, то вірогідність, знову ж таки, те, що ви будете продавати речі краще, знижується. Тому відгуки теж важливо і також важливо їх залишати покупцям. Також на Vinted є така функція, як просування товару. В принципі, на цьому і заробляє платформа Vinted, тому що вона м, трошечки працює по принципу інших соціальних мереж. Я вже це зрозуміла. І якщо ви щось постите, відповідно, вам даються покази, тобто вас показують якісь аудиторії. Якщо ви нічого не постите, вас не показують аудиторії. Просування – це коли ви платите, наприклад, за оголошення і його показують великій кількості людей. Умовно, ви продаєте сукню, вас показали сотні людей. І там п'ять людей додало собі в улюблене цю сукню. І все, і ніхто її поки що не купив, можливо, її хтось у майбутньому купить, можливо, ні. Але ви хочете, щоб ще більша кількість людей побачила, і, відповідно, чим більша кількість людей побачить, тим більша вірогідність того, що хтось купить цю сукню. Тому ви платите, там є різні прайси, я зараз ось тут прикріплю, два фунти, і цілий тиждень вам даються ці покази, і показує великій кількості людей, і, відповідно, більша вірогідність того, що ви цю річ продасте. Так як я сказала, що Vinted трошечки нагадує соціальні мережі, він потребує систематичності. І не потрібно одразу виставляти дуже велику кількість речей, а потім не постити, наприклад, цілий місяць. Тому що в такому випадку, відповідно, вас не будуть показувати, у вас не буде активності на сторінці, І якщо ви дістали з гардеробу, як я це зробила, я зробила трошечки неправильно. Я дістала всі, всі речі, я їх пофотографувала і десь двадцять оголошень за цілий вечір виклала. Із них п'ять в мене одразу продалося, а після цього все, в мене немає речей умовно продавати. То так робити не потрібно. Потрібно показувати, що є активність кожного дня на сторінці, і тоді у вас буде більше, ну, можна сказати, прихильників. І тоді будуть більше дивитися вашу сторінку люди. Тому я рекомендую фотографувати речі і просто по одному-два оголошення кожного дня викладати. Потім, якщо річ умовно довго не продається, можна це оголошення видалити, знову перефотографувати. Бажано краще зробити іншу фотографію, не завантажувати одні ті самі, і бажано не робити одні ті самі оголошення, хоча є така практика, що деякі люди один і той самий товар фотографують або навіть ту саму фотографію використовують і виставляють, але краще цього все ж таки не робити. Можна перефотографувати, знову виставити, і також, можливо, ви більш якісніше цього разу зробите фотографію, і вона е, продасться. І наостанок, це чи маєте ви платити податок за те, що ви продаєте на Vinted. Ні, ви не маєте платити податок, але є свої нюанси. Якщо ви продаєте на Vinted більше, ніж на тисячу фунтів, тобто в рік, в рік, це мається на увазі в рік, не в місяць, і якщо ви продали більше, ніж тридцять айтемів на Vinted за рік, то вам необхідно буде повідомити у H M R C, або вони самі вам надсилають листа, тобто вони, можна сказати, ставлять вас на гачок для того, щоб спостерігати, що ви не заробляєте на тому, що ви продаєте речі, що ви продаєте просто вживані речі, або що це ваше хобі. Тому що в Англії з цим дуже серйозно, є свої нюанси, тому що в основному люди працюють на офіційних роботах, і якщо вони мають якийсь додатковий дохід, тобто вони сплачують податок з офіційної роботи своєї, і вони ще мають умовно з Vinted теж якийсь дохід, то в сумі, якщо зібрати в сумі, там умовно це буде тридцять-тридцять п'ять тисяч фунтів на рік, якщо буде така сума виходити, то вони мають сплачувати більше податку, а не те, що сплачується тільки з основної роботи. Тобто тут такі м, правила. І відповідно, якщо у вас немає офіційної роботи взагалі, ви не працюєте чи ви сидите вдома, то ви просто продаєте на Vinted, то ви можете навіть на п'ять тисяч фунтів в рік продавати. Деякі навіть на десять і двадцять продають, і вони не сплачують податки. Тому це така цікава річ, і за цим необхідно слідкувати.
Тому що якщо Vinted бачить якусь підозрілу активність, що ви там перепродаєте речі, нові речі, то він, звісно, може повідомити в H M R C, як дуже складно це сказати, і вам, відповідно, вже надходить лист, треба буде свій National Insurance Number відправляти і доказувати, що ви не заробляєте на цьому гроші, що ви просто продаєте свої вживані речі. Ну, мені сказали з цим бути дуже обережною, оскільки я ж працюю офіційно і е, якщо я буду ще заробляти плюс десять тисяч, умовно, я стільки не буду заробляти, але якщо умовно плюс десять тисяч на рік, то в середньому дохід буде набагато більший, і мені треба від ось цього всього доходу сплачувати податок, а не тільки там умовно із зарплати. Тому, якщо ви там працюєте, то контролюйте це і для того, щоб не було якихось проблем, особливо для українців, які мешкають у Великій Британії, які у майбутньому хочуть подаватися на робочу візу чи інший тип візи. Якщо ви продали якусь річ на Vinted, ви, звісно, будете виводити все на банківську картку, і всі ці механізми, вони прослідковуються. Тому необхідно просто бути обережним. Незнання закону не звільняє від відповідальності, тому необхідно просто цікавитися, думати трошечки наперед і дотримуватися всіх цих правил. Ось такий, друзі, experience я маю з продажу на Vinted. Якщо ви продаєте на Vinted, пишіть в коментарях, подискутуємо і, можливо, ви поділитеся своїми якимись трюками. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, залишайте коментар і зустрінемось у наступних відео. Дякую за увагу!